Приїхав нам такий М-пакет комплект на F10 китайського виробництва. Будемо фарбувати, встановлювати і вже побачимо, як воно все стане в комплекті з котом. І так, пофарбували ми наш М-пакет комплект. Бампер, пороги вже встановив, задній бампер встановив. По зазорам чітко. Тут так само. Про задній бампер і пороги розкажу в двох словах, бо встановлюється без допрацювань. За передній вже розкажу більш детальніше. Так, задній бампер. Відкручуємо з торця 3 болта на 8. Раз, два, три. Так само зеркально з тої сторони. Знизу відкручуємо, це на старому захисті в комплекті йде другий. Раз, два, три. Тут вони знаходяться. Знімаємо задні стопи, щоб їх зняти. Виймаємо цю пластмаску, виймаємо доверху, тому що більшість людей її тягне сюди і ламає всі кріплення. Знімаємо уплотнитель. Тут пістон раз, два, зеркально раз, два. Далі знімаємо цю планку. Тут раз, два, три, чотири пістона. Виймається доверху. Далі відштовхуємо обшивку. Там 3 болта на 8. Знімаємо стоп. Тут кріплення йдуть. Раз, два, три. Тут три кріплення йде під бампер. В комплекті до бампера йдуть катафоти, дифузор, заглушка, само собою, і перехідник на захист. Йде вже інший. Далі пороги вже встановили. На пороги виймаємо звідси жабки. Дві. Ставимо вже на новий порог. Тут болти на 8. Раз, два болт знизу прикручується, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 болтів. Просто відкриваєте двері, дві двері на максимум. І вищолкуємо з крила. Тут кріплення йдуть. І тут кріплення. Вищолкуємо, звідси воно все вилазить. Так само встановлюємо вже новий порог. І так, тепер розкажу, як зняти бампер. Тоді перейдемо до встановлення М-пакета. Зверху знімаємо планку. Далі Т-30 болти зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Відкручуємо. Далі відкручуємо підкрильник. Раз, два, три знизу. Понизу Понизу йдуть болти 10 штук. 10 болтів на 8. Так само, як і підкрильник на 8. Далі завертаємо підкрильник і з-під підкрильника відкручуємо два болта. Один тут знаходиться, другий тут. Так само на 8. Далі знімаємо решітку оцю. Під решіткою отут знаходиться у нас пістон. Його теж треба зняти. Знімаємо, відключаємо туманки, парктроніки. Все, бампер знятий. Кому цікаво, де замовляли М-пакет цей комплект, я оставлю в описі ссылочку на сайт. І так, до переднього бампера в комплекті йдуть решітки бокові центральна, туманки докупляєте самі, ноздрі по бажанню, хто ставить подвійні, ми докупляли подвійні там. Далі локера. Відкручуємо штатні, ставимо ті, що йшли в комплекті. В комплекті ще йде рамка під американський номер, ми її відкладаємо. У нас буде європейський. І йде ще в комплекті перехідник. Якщо я не помиляюсь, це перехідник під рестайлову модель. Тому що цей бампер сюди стає знизу тут по штатним кріпленням. Звідси з старих локерів винімаємо жабки і переставляємо сюди. Як відкрутити локер, в принципі, понятно по цьому. Тут зразу видно, де він прикручується. Поставили локера. Далі. Усилитель. По бажанню можна замовити під оригінальний, під М-пакет, но тут ми просто його будемо знімати. Відкручується болтами він. Т-30 з двох сторін. Ми його просто знімаємо, бо з ним цей бампер просто не стає. Тут ці вушка. Їх бажано отак відрізати по цій лінії, тому що впирається в самі ноздрі і трохи йде натяг. І, в принципі, все. Після того, як зняли бампер, все з штатного переставляємо сюди. Емблему, жабки 3 штуки з одної сторони, 3 з другої. Тут ще у нас камера 360. Ми їх теж переставляли сюди, вирізали отвори. Далі парктроніки, проводку і датчик удара. Ми вже в старому бампері він стоїть тут. Тут ми його не можемо поставити, бо у нас просто не надінеться бампер, тут мішає пінопласт. Ми його встановлюємо сюди, між решітки. В принципі, все. Зараз будемо встановлювати. І так, поставили вже бампер.
Зазорчики. По капоту чітко, по крилам все чітко. Ще ми встановили клики. І встановлювали ще дзеркала.